Хочу запропонувати вам приготувати доволі корисну і легку їжу. Ця їжа – це ліниві варенички. Для цього ми беремо сир кисломолочний, в якому, як ви знаєте всі, содержиться кальцій, корисний дуже нашому організму, нашим кісткам він потрібний, нашим судинам він потрібен. І от ми у такому вигляді зараз його взяли, щоб приготувати наші варенички. Для вареничків нам також знадобиться щепотка солі, одне яйце, трішки масла вершкового, борошна та ванільний цукор. Наш сир ми спочатку блендером подрібнемо. Зробимо з нього масу таку пастоподібну. Але якщо у вас нема блендера або не хочете просто його використовувати, то візьміть ситечко. Через ситечко пропустіть свій сир. І тоді він насититься киснем, буде легкий, пухкий, і в нас варенички наші ліниві теж будуть пухкенькими і добрішенькими, коли ми зробимо цю процедуру перетирання. І зараз ми перетираємо його. Швидесенько це все проходить в нас. Ось і погляньте. Декілька секунд буквально, минутка якась, і вже він хорош. Беремо сюди яйце, вбиваємо, додаємо щепотку солі, кладемо грам 20-25 масла вершкового розтопленого, воно таке кімнатної температури, аж зовсім, гляньте, в нас розтопилося, гарнює. Додаємо сюди і тепер теж блендером його змішуємо все це. Сюди ж ми відправляємо 3 чайних ложечки цукру. Можемо блендер уже не використовувати, перемішати його вилочкою чи то ложечкою. Ну, у мене куль він уже задіяний, то будемо далі продовжувати блендером. І ось у нас вся маса, уже гляньте, вона пастоподібна, гарно зробилася. Все. Тепер ми, хто любить, той додає ваніліну або ванільного цукру, але мій чоловік сьогодні сказав: хвате, ванільки не клади. Мабуть, я його перекормила ваніліном.
Все, відкладаємо, коль така справа. І беремо і додаємо сюди наше борошно. Борошна нам треба небагато. Ну, на 300 грамів сиру то знадобиться нам не більше 6 ложечок борошна. Так, додаємо борошно. Одна, дві, так зручніше буде мені. 3, 4 ложечки. Зараз вимішаємо і подивимося, яке воно. Треба не загустити, тому будемо дивитися по консистенції тіста нашого. Щоб не забиті варенички були, тому з борошном акуратненько. Ні, ще трошечки треба додати, трошки треба. Ну, як я вам і казала, по 6 ложок, ото буде саме те. Так. Так, вимішуємо його. Ну і все. Беремо свого сиру до рук і робимо з нього таку колбасочку. Зараз я руки змащу борошном і буду брати до рук. Так, все. Трошечки обкатали, як змогли. І все. І витягаємо його. І розкатуємо. Для зручності розділяємо нашу колбаску на дві частинки, бо я бачу, що мені не зовсім зручно його формувати. І отак. Тепер беремо ножа і за допомогою ножа робимо отаку квадратушечку трошечки з тіста. Щоб у нас, це я хочу, щоб у нас варенички мали таку форму трошечки угловату, квадратненьку. І тепер беремо і нарізаємо ось такими прямокутничками. Отакі прямокутнички ми робимо. Ну, кому як зручно. Мені не зовсім зручно вам показувати з цього боку. Ну, ви зрозуміли. І отак уже ми все наше тісто порізали, сформували наші варенички і готові їх варити. Каструльку ми поставили заранше, водичка закипа, підсалюємо її в киплячу воду. По одному вареничку отак відправляємо їх.
І хай вони варяться. Як тільки вони вспливуть, ви зразу беріть і відраховуйте 3-4 хвилиночки, вони повинні ще покипіти. Закриваємо кришечкою і чекаємо їхнього закипання. Наші варенички готові, і ми їх дістаємо та відправляємо зразу ж другу партію. Ви знаєте, багато в своєму житті переварила вареників лінивих. Я полюбляю ліниві вареники. Але саме більш мені згадуються вареники, ті, що були у нас в шкільні роки. От подобалось мені. Може, комусь подобаються пухкі, але я ні. Я люблю тільки такі, як були в школі. Соди я не додаю. Оце мій улюблений рецепт. Ось ми приготували наші варенички. Вони ще гаряченькі, парують. Ви їх можете притрусити цукром, чи то цукровою пудрою, як кому подобається. Можете взяти своє улюблене вареннячко, джемик якийсь, чи то з йогуртом, хто як полюбляє. Ми будемо їсти варенички зі сметанкою. Ми полюбляємо ось так. А зараз скуштуємо наш вареничок. Що ж у нас вийшло? Смачно. Смачно, як у дитинстві. Ну що ж, дуже було приємно готувати, згадувати ось і шкільні роки я згадала, як мені подобались в столовій ці вареники. Остальна їжа, ви знаєте, не подобалась, а от вареники запам'ятались, сирники та вареники ліниві. Смакуймо! Бажаю вам здоров'я, бажаю вам щастя, бажаю, щоб ваші діточки росли в прекрасній вільній країні. До зустрічі! Заходьте, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Будемо готувати разом.